Ців, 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 ців. Край вікна горобчик сів, крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росичку позбивав. А тепер гукну курчатко і разом зробимо зарядку. Все розглянемо довкола, вгору тягнемось усі, мов трава в дрібній росі. Потім легко всі присіли, наче ніжки заболіли. Потім встали, руки в боки і зробили два підскоки. Доброго ранку, гарного дня сьогодні, малята, а також щодня.